Дуже гарного вірша Лесі Українки «Лагідні весняні ночі зористі». І захотілося заспівати його. Ну, зараз буду імпровізувати. Лагідні весняні ночі зористі, куди ви од нас полинули? Пісні соловейкові дзвінко сріблисті, невже ви замовкли, минули? О ні, ще не час, ще бо ми не дізнали всіх див чарівливої ночі. Та ще бо лунають, як перше лунали, веснянки чудові дівочі. Ще маревом легким над нами витає блакитна весняна мрія, а в серці розкішно цвіте, процвітає золотистая квітка надія. На крилах фантазії думки літають в країну таємної ночі, там промінням грають, там любо так сяють лагідні весняні очі. Там ясені зорі і тихі квіти єднаються в дивній розмові, там стиха шепочуть зелені віти, там гімни лунають любові, і квіти, і зорі, зелені віти провадять розмови кохані про вічную силу весни на сім світі, про чари потужні весняні. Леся Українка. Ноктюрно, ла. Лагідні весняні ночі зористі. А, який вірш гарний. Дякую за увагу. Гарної вам Пасхи.